Йоу, всім привіт! <laughs> Що хочеться сказати, я вперше в Роблоксі, я тільки що створив аккаунт. І знаєте, що я зрозумів? Я зрозумів те, що тут в налаштуваннях не можна вибрати українську мову, тому будемо на англійській, ну нічого страшного, потрібно вчити англійську. Так, і хто ще не зрозумів, я на якомусь military tycoon і, я тут буду щось прокачувати. Я не знаю, чого біля мене оцей синій шарик, що він дає і так далі, але я знаю точно, що тут можна прокачати супер класну свою базу. І в мене є навіть знизу tutorial task. Таке завдання: побудуй свою першу якусь штуку, яка буде працювати. Ну, давайте сюди, мабуть, і зайдемо. Обалдеть. А, це ми тренуємо свого бійця, який зараз вчиться стріляти. Суперсолдат якийсь є. Ага, це купити потрібно, ладно, окей. Це ми купувати не будемо. І він, як я розумію, фармить нам грошики. Ми їх підбираємо і зможемо прокачуватись. Обалдеть, дивіться, ми ще поставили кілька мішенів і зараз у нас будуть грошики сипатись. А справа я бачу, що у мене тільки 40 грошей, а у чуваків там і 4 мільйона, і 3 мільйона, і 300 тисяч. Обалдеть, у них доходи 4 мільйона і вище. Це шок просто. <laughs> У мене тільки 300 гривень на балансі. Але ви знаєте, я далі прокачуюсь і прокачуюсь, і мені це вже починає подобатись. У мене вже більше така платформа якась. Я тільки не знаю, як мені убрати оцей мій шарик, який біля мене, оцей такий синенький. От. Хто знає, як його прибрати, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо до кінця відоса я його не приберу. Так, тут можна прокачати стіни, а можна прокачати працівника. Давайте краще працівника, тому що стіни. А, ну мені і на стіни вистачить. Let's go. Тепер у мене чуваки фармлять грошики мої. Скільки в мене дохід, як мені подивитись? А, ось до. У мене виходить, у мене зараз X3 включений. Получається, дивіться, як я фармлю. Блін, я нормально фармлю так. Так, давайте вікна поставимо. Nice, тепер у мене взагалі прокачаний base. <laughs> Перший раз зараз зайшов в Roblox, і я взагалі в шоці. Ну, мене багато людей просило записати Roblox, але я не знаю, як вам зайде таке відео чи не зайде. Тому, якщо вам подобається, то обов'язково ставте свої вподобайдени і, можливо, ми будемо записувати і надалі різні відосики по Роблоксу. От, також напишіть, будь ласка, в коментарях, що цікавого там можна записати. Тому що от мені брат такий каже: ну, можеш в цю штуку пограти, якщо хочеш. І я такий: ну, let's go, давай попробуємо. От, і включив запис. Якщо тут мені все сподобається, то, можливо, ви і побачите це відео. <laughs> Але грошики я вже нормально фармлю. Так, який у мене дохід? Ага, у мене є туторіал. Стріляй по таргету. А, то тут я можу сам стріляти. Почекай, а де моя пушка? Почекай. А, first gun. Ось сьо, можна відкрити пушечку. Nice. Так, я її взяв? Я ніби взяв, ні? Ага, глок у мене є, обалдеть. Так, і в мене є 17 патронів. Окей. Так, ну мені треба в точку. А, я можу ще сам ж так грошики заробляти. Nice. <laughs> Так, а мені треба 25 вистрілів зробити чи що? Чи 25 разів попасти прямо в центр? А я що, не в центр попадав? А, я попадав не в центр. Все, так, build 5 buttons. Побудуй 5 книжок. Яких книжок мені побудувати? Так, 5 книжок, 5 книжок. Давайте спочатку приберемо грошики. О, у мене вже є 4 тисячі на балансі. Так, ну стіни це не супер класно. Працівник. А що тут ще можна взяти? УЗІ. Пушечка новенька. А ну, let's go. У мене є узішка. От вона вже, мабуть, буде валити супер класно.
Да. <laughs> Можна нормально так фармити грошики, я вам скажу. Так, це, звісно, хорошо, але давайте побудуємо ще нам одного працівника, який буде стріляти, заробляти грошики, стіни також. Owner door. А це що таке? Ага, другі гравці не зможуть заходити до тебе, в принципі, коли вона виключена. Окей. Spin to win. А це що таке? Це теж донатна штука якась чи ні? А, да. Це за гроші. Ну, в принципі, я так нормально, блін, заробляю грошики, я вам хочу сказати. Пройшло всього-навсього 5 хвилин. А у мене вже, дивіться, скільки працівників. І наступне second floor. Це наступний етаж у мене буде. А це що таке? Path. Я не знаю, що це. Це доріжка. Тут бункер можна побудувати. Обалдеть. Оце прикольно. Платформа для тачок. Я просто в шоці. Скільки всього тут можна купити. Ще якась штука. І ще якась штука. Я в шоці. Дивіться, скільки я доріг зробив просто за якихось пару копійок. Тут навіть написаний мій нік Саня Майн 1. <laughs> Просто Саня Майн було зайнято, тому одиничка ще в кінці. <laughs> Так, давайте наступний етаж відкриємо. У мене появилася стеля. І як я розумію, а як мені туди піднятись? Мені потрібно ось stairs, сходинки мені потрібні. 3000 вони коштують. А скільки в мене на балансі? У мене 2500. Окей. До речі, тайкон, бачите, тут навіть є відсоток, скільки я пройшов. Я пройшов всього-навсього 13% тайкона. І як я розумію, надалі все буде набагато-набагато дорожче. Да, я відкрив наступний етаж. Дивіться, як воно в чувака там куплено все. Оно його база, дивіться. Обалдеть у нього. Пішли подивимося, що в нього там робиться. Поки в мене грошики збираються, погнали глянемо. Тут танка можна купити, ще якусь штуку. А ну мені цікаво, чи можу я до нього прийти та завалити його за своєї узішки. <laughs> Let's go, guys. Ось ще якась штука. Я думав, це чиясь база, поняли? А оказується, тут оно база в чувака. <gasps> Ай-яй-яй! А в нього там турелі. <laughs> І вони мене просто завалили. Так, я поняв. Потрібно прокачувати свою базу і надалі. Скільки я нафармив? 5 тисяч гривень. Окей. Так, стіни не хочу. Нам ще би працівника одного було би непогано, щоб я ще більше грошей заробляв. А тут можна Weapon Walls. Це стіни. Так, Join Deathmatch. Ні, я на Deathmatch ніякий не піду. Я ще нубик. Получається, це стіни із пушок. Правильно? Чи що це таке? Що я побудував? 5 тисяч потратив ні на що просто. Я би краще тут собі нового чувака взяв би. Але мені на чувака, мабуть, вистачить, бо грошиків я вже заробляю немало. Мене весь час веде кудись сюди. Почекай, сюди? Прапор можна взяти, поставити. О, ну за це точно лайк треба поставити. Дивіться, який прапор тут наший. Обалдеть. І тут новий воркер, він ще тут зможе гроші заробляти мені. Оце прям супер. Ви знаєте, мені подобаються такі режими, коли я постійно прокачуюсь. Грошики я вже починаю заробляти більше і більше, але на воркера мені потрібно ще 7,5 тисяч. Ну давайте поки прокачаємо світло, щоб в нас тут було все супер класно. І як ще прибрати оцей шарик біля мене, я не знаю, чесно кажучи. Але мене веде далі сюди. Хоче, щоб я прокачав якусь із цих штук. Гаражні стіни або танк. Це ж танк, правильно? Чи що я прокачав?
Якусь таку штуку я купив. А що це таке? І тут ще є бункер, як я розумію, бункер також можна прокачувати. Build a barrack, workers to unlock. Коротше, треба якісь бараки побудувати. Поки що я не розумію, як їх будувати і так далі. Але, що хочу сказати, грошиків я вже починаю збирати супер-супер класно. Я вже прям нормально їх збираю. По 315 за секунду, мабуть. Це супер чітко. У мене вже є на балансі 7115 гривень, а мені потрібно 7,5 на нового працівника. Let's go. Так. І всі в мене заробляють гроші. А ну давайте подивимося, яку я ще пушку можу відкрити. МП5. А це була УЗІ, правильно? Да, 2,5 тисячі. Окей. Так, беремо. І в мене є МП5. Так, і мені потрібно стріляти, правильно? Ага, ну теж по 2 долара. Нормально я вистріляв, знаєте? Але це супер мало по грошам, якщо чесно. Я думаю, пушка потрібна просто, щоб вбивати всіх. Якщо мене там завалила його база, то в цілому, якщо я прокачаюсь, я зможу туди приїхати на танку і розвалити йому базу. Ну, якщо це, звісно, можна, бо тому що я, чесно кажучи, не знаю. Напишіть в коментарях, тому що, чесно, я тут взагалі нуб. От я просто ходжу туди, куди мене пускають. А що це взірвалось? Це мені вже базу бахають чи що? Так, мені потрібні гаражні стіни, по-любому. Надо зробити такі стіни, як у цих чуваків, щоб до мене ніхто не зміг прийти, щоб у мене стояли турелі. А то попався проти якихось сильних я. Я ще навіть не входжу в топ-10. Так, давайте прокачаємо ще стіни. А, нічого собі стіни, супер, якісь вони маленькі прокачались за цілих 5 тисяч. Можна було б мені щось краще дати. Зато я фармлю вже так нормально, у мене по 6 тисяч, по 600 тут уже, обалдеть. Так, але ж мені потрібен новий працівник. Я якщо не забувся, десь отут можна було прокачати працівника. О, ось да, тут. А ну. О, і він стріляє вже не по мішені, а по якомусь комп'ютеру. Так, давайте ще стіни їм купимо, ще стіни, ще якісь я купив случайно стіни, окей. Я їм майже барак збудував, якщо я, ну, не помиляюсь, то це бараки. Зато гроші я вже фармлю тут, ну, супер класно. У мене ще якийсь X3 активований, це супер чітко, щоб я стартанув прям супер швидко. І моя база вже нормально так прокачана. Тут можна навіть буде купити якийсь body armor, ексклюзивні пушки, це, походу, за донат. Можна дробовика купити, обалдеть. Знову щось зірвалось. Я тобі кажу, оцей ось чувак, він налаштований до мене не супер хорошо. Але мені, походу, цей барак потрібно до кінця прокачати, щоб можна було вкачувати новий барак. Тому давайте йому ще й кришу побудуємо. До речі, в мене на балансі 18 тисяч, обалдеть. Давайте йому ще й світло купимо і якраз відкриємо нового воркера, щоб він просто заробляв нам більше і більше грошей. Да, там прям війна в пацанів іде. Так, у мене на балансі 6800, я хочу ось стіни для бази прокачати за 10 тисяч все на все. Ну як все на все, це нічого собі, але я вже й фармлю нормально. Тому давайте бем, стіни у мене вже появились. Це супер чітко. Там чувак на літаку літає. Просто на літаку вале, ви подивіться. Це шок. Так, і ще давайте ще одного воркера нам. Щоб у мене просто чим побільше було працівників, щоб я чим побільше заробляв коштів. Нам потрібно О, кстати, що тут можна купити? Show Mobile? Це що таке? Я щось купив. А ну, погнали, подивимося, куди мене там вело. До речі, можна стіни 2 вкачати. Давайте стіни 2 вкачаємо, щоб у мене вже база була така, ну, хоч на щось схожа. Так, підбираємо ще грошики. До речі, тайкон на 32%. Почекайте, це точно, ну, я його отак майже швидко пройшов, чи це просто, ну, чи це просто навчальний процес у мене такий проходить поки що? Так, loadout, я не знаю, що це таке. Мені би ще більше моїх працівників, щоб я прям фармив супер купу грошей. Так, стіни це хорошо, тут теж стіни, тут теж стіни. Давайте ще одного працівника купимо. І ще одного можна купити. Nice, тут уже три штуки може бути. Мене веде до цієї кнопки. А ну, давайте подивимося, що то таке. Soldier Pass. Тут солдатів можна своїх створювати. Так, barrack floor. Ага, тут я бараки можу робити. А, якраз це ж і є ці бараки, щоб потім можна було в бункер зайти. А вже в мене і на бункері кнопку є. 10 тисяч стоїть відчинити бункер. А ну, погнали, подивимося. Так, бем. 20 тисяч я підібрав. Ви знаєте, в мене 20 тисяч, а в чуваків ось до 19 тисяч 400 монет. То я повинен бути вище, ніж вони, а мене показує самим першим чомусь. О, я відкрив бункер, тут є ядерна зброя. Так, а що тут у нас є? Owner door, стіни, стіни. І ще одна кімната за 50 тисяч. Давайте двері купимо. Нічого собі. Оце так двері. <laughs> Щоб ніхто в мій бункер не заходив. Окей. Так, ну і мене просто вже оці бараки прокачувати. Зараз підфармимо ще трішечки грошиків і вкачаємо їх обов'язково. У мене вже 28 тисяч, я вже взагалі супер жорстко прокачаний. Так, грошиків я трішки підзбирав. У мене на балансі 38 тисяч. Давайте попрокачуємо стіни цим баракам. Вікна вкачаємо, все підряд повкачуємо, тако пробіжимося, поки гроші були. Так, і в мене вже нормально так вкачано, але в чувака і лазерні стіни якісь, і все взагалі. В того чувака теж все вкачано. Напевно, оцей чувак, оцей ось до, слабший, чим ось цей ось до. Хоча я навіть і не знаю, можливо, і цей супер класний. Але я стану найкрутішим тут, я вам відповідаю. Так, що в мене тут на наступному етажі? Я вже тут не був скільки. Тут теж стіни можна прокачати. Desert Eagle. Ага, це Deagle можна купити, це пістолет такий. Це не супер цікава штука. Можливо, стіни можна вкачати. Ну тут чисто стіни прокачуються. Це, звісно, круто. О, уніформа. Її можна вдіти? Nice! <laughs> І звук такий. Owner door. Ще одні двері поставимо. Супер класно, у мене вже навіть балкон появився. Це прикольно. Але мені би більше грошей. Я хочу мати супер купу грошей. Тут ще можна якусь штуку купити. Давайте купимо. О, а це що таке? А, це я вдів його просто броню чи що? Lockdown enable. Тут можна все зачинити, локдаун зробити і ще якусь штуку, я не знаю, походу дуже багато різного контенту, про який я ще просто не знаю. Якщо ви все грали, то ну чувак знову щось зриває оцей. Так, давайте ще кришу вкачаємо, вікна теж і світло їм купимо, щоб вони прям з кайфом так могли тренуватись і заробляти мені кошти. Так, що наступне я можу цікаве прокачати? В принципі, грошей у мене вже багатенько. У мене зараз на балансі 25 тисяч. Давайте подивимося, що я можу таке цікаве купити. Ось цю штуку я хотів купити, але я про нього забув. Barrack floor. О, Якісь бараки, стіни, ще стіни, ще стіни. Так, а чого я побудував цей барак, а грошей я з нього нічого не заробив? Мені це не подобається. Я хочу заробляти більше. Так, давайте ще стіни прокачаємо і кришу купимо. О, ага, ну це тільки вікна і світло. А, ось до солдата можна купити. І командіра 15 і 25 тисяч. А в мене на балансі 1600, я взагалі бомж. Мені потрібно більше грошей. Отако, бенк, 15 тисяч є. Пішли купимо солдата. Let's go. Бемк. Так, я купив якогось солдата, але його тут нема. Де він? Чи є купа різних кнопок? Ось до якась. А, у мене є один солдат із 25. Я взагалі нуб. О, обалдеть. А ну купити. Ерор. Джип коштує 10 тисяч гривень. Давайте зараз назбираємо і купимо його обов'язково. Let's go. Так, у мене скільки тут? 30 тисяч уже є. Let's go, let's go, let's go. Я хочу купити тачку. Я забув, як це зробити. Куди я нажимав? А, ось до цей джип. Все, купив. І де він тепер, мій джип? Це потрібно сюди нажати. Да, в мене є ось до мій джип. Spawn. Я його заспавнив, я на ньому можу їхати. Цікаво, до кого я можу поїхати? Так, до того чувака я їздив, погнали до цього. У цього база теж якась крута дуже. А я можу через воду цю їхати? А, там є мост. Let's go на мост. Там воно в нього щось постійно вибухає. Я не знаю, це якийсь араб, і в нього <laughs> постійно вибухає щось. Так, тут стріляють якісь штуки, там NPC написано. Так, погнали, їдемо. У мене швидкість 65 на цьому джипі, поїхали. А, тут ще ось до є китаєць. Можна й до китайця приїхати. Ось до він. О, він помер. Мабуть, тут не можна заїжджати. Якщо я зараз провтикаю свого джипа, якого я купив за 10 тисяч, буде обідно. Але, мабуть, поки я поїздю, я стільки зараз грошей зароблю. Мені цікаві оці будинки, тому що вони, як я розумію, нічиї. Ой-ой-ой, мене занесло. Так, давайте вийдемо, подивимося, що тут є. Що тут є цікавого? Ага, тут нема нічого. Окей. Тут постійно хтось стріляє. Я не можу зрозуміти, чому. Поїхали, подивимося ще інші бази. А, тут ось то ворожі кораблі. Їх потрібно валити, як я розумію. Так, тут ще француз живе. У француза теж супер-мега база. О, тут чийсь джип. Може, його можна вкрасти? А ну цікаво. Якщо я зі свого вилізу. Стіл. Да, його можна викрасти. А ну. А, в нього, походу, бензину немає, я не можу їхати на ньому. Так, ладно, поїхали додому. А то ну його в баню. Там хтось стріляє, там з Аргентини воно чувак якийсь, це шок. Тут купа народу. Ну, я їду до себе, до України. Так, приїжджаємо додому, ставимо свою тачечку. Ой-ой-ой, куди ти впала? А. <gasps> Вона там ламається. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Поїхали, поїхали звідси. Вона не хоче звідси виїжджати. Все, походу, халепа моєму джипу. Да, він зараз зламається, блін. А ну, в натурі зламається? Да, він вибухнув. Обалдеть, просто, це обідно. Ладно, ну нічого страшного. Скільки я тут нафармив? 186 тисяч! Бемк! Але я думаю, тратити всі ці кошти ми будемо в наступній серії, якщо ця збере супер багато вподобайденів. Так що, ну, обов'язково підписуйся на канал і обов'язково став свої вподобайдени. Ну і про конкурс не забувай, який проходив в мене в інстаграмі. І потрібно просто підписатись і можна виграти ліцензію Майнкрафту або 20 копій українського моду. Тому переможців буде супер-супер багато. Ну і всім пока!